Вітаю вас в ефірі програма «Місто тиждень», у студії Анна Паукова. На цьому тижні у Кривому Розі проходив дводенний захід, організований Асоціацією міст України в рамках проєкту, що реалізовується спільно з Агентством США з міжнародного розвитку USAID. Основна тема зібрання представників органів місцевого самоврядування з усієї країни – реформування системи надання адміністративних послуг. Учасники заходу обговорили нові законопроекти та вивчали досвід криворіжців на прикладі роботи муніципального центру послуг.
Керівники центрів надання адмінпослуг майже з усіх областей України, представники Міністерства економічного розвитку та аналітики Асоціації українських міст на власні очі пересвідчилися у злагодженості та ефективності роботи муніципального центру послуг Кривого Рогу. У його приміщенні учасники тематичної секції продовжили обговорення найважливіших питань, які виникають під час організації надання адмінпослуг населенню. Приміром, за розпорядженням Кабінету міністрів від 16 травня минулого року до роботи в центрах мають бути залучені державні кадастрові реєстратори. Також повинна бути налагоджена взаємодія між адміністраторами центрів та міграційними службами. Саме надання таких послуг є запитаним у мешканців територіальних громад. Кривий Ріг ділився своїм досвідом у реалізації розпорядження з колегами.
Головна родзинка наша – це безпосередня робота центру. Не в багатьох містах України є центри, в яких залучені до роботи такі служби, які надають комунальні послуги, а в нас це є. І в нашому центрі працюють 37 служб. Це із них тільки 9 служб, суб'єкти надання адміністративних послуг, які зобов'язують нас це робити. Але для зручності мешканців Кривого Рогу працюють і ті служби, адже центр наш працює вже більше 10 років.
У площині якісного надання різнопланових адміністративних послуг населенню Кривий Ріг тісно співпрацює з подібними установами інших міст, що мають передовий досвід. На сьогодні найкращим практиком за відгуками громадських організацій є Харківський центр послуг, керівник якого нині уперше побувала у нашому місті.
Очень понравилось, да, действительно, это движение вперед в сфере административных услуг. Очень приятно, когда каждый город начинает развитие именно в этой сфере, потому что это очень важно на сегодняшний день, децентрализация и предоставление административных услуг ближе к гражданам. И здесь, в этом центре, видно сразу, что это делается все для граждан города Кривого Рога.
Далі гості ознайомилися з роботою порталу «Криворізький ресурсний центр» та обмінялися думками з приводу побаченого.
У Кривому Розі вже тривалий час розвивається цей напрямок, і я хотів би відзначити, що дуже багато, дуже гарні успіхи. І я дуже позитивно оцінюю все, що було зроблено.
На Кривий Ріг багато хто рівняється. І оскільки це Кривий Ріг один із передових міст в цьому напрямку, зараз багато міста тільки ще започатковує, а в Кривому Розі це вже на дуже високому рівні. І багато хто зараз приїхав і вчиться.
Попереду за програмою на гостей чекала оглядова екскурсія визначними місцями Кривого Рогу.
На цьому тижні у Кривому Розі відбулися збори Академії гірничих наук України. Про підсумки та перспективи розвитку галузі, пов'язаних з розробкою надр, говорили кращі представники вітчизняної гірничої науки.
Академія гірничих наук України – це потужна, авторитетна у світі наукова організація, яка об'єднує майже 300 найдосвідченіших фахівців з різних дисциплін і напрямків досліджень. Десята частина з них – це іноземні спеціалісти. До складу організації входять 117 академіків і 158 членів-кореспондентів, 166 докторів та 109 кандидатів наук. Представники цієї наукової еліти разом з виробничниками, тими, хто безпосередньо працює з надрами країни, звітували про свою роботу за минулий рік.
Мы сегодня собрались обговорить все вопросы развития отрасли и научные работы, и проектные работы. К сожалению, в этом году на 70% уменьшилось финансирование как бюджетной, так и отраслевой науки. Поэтому надо обговорить перспективы жизни этих, ну, для Украины, будем говорить, бюджетообразующих отраслей. И сегодня мы поделимся этими всеми мыслями и посмотрим, как будут развиваться все отделения, которые расположены у нас и в Киеве, и в Днепропетровске, и во Львове, и в других регионах нашей страны.
В академії працює 15 таких відділень і науково-виробничих комплексів. На зборах науковців продукувались виважені пропозиції для гірників, шахтарів і металургів у непростий для них час. Вони допоможуть зберегти виробництво, підвищити якість продукції, покращити діючі технології та зменшити собівартість. Головною передумовою успішного впровадження цих новацій є досягнення миру на українській землі.
Академия горных наук Украины выступает за целостность и суверенитет Украины, за прекращение военных действий и установление мира в Украине. Мы все искренне считаем, что только такой путь может привести к развитию экономики.
За словами одного з найшанованіших академіків гірничих наук Георгія Губіна, з початку розробки залізних руд в Кривбасі з його надр було видобуто колосальний обсяг сировини, а відходи виробництва стали серйозною загрозою для довкілля та життя людей. Саме над цією проблемою зараз працює науковець.
С 1881 года добыто 4,5 миллиарда тонн Товарной руды железной. Это вообще колоссальная сумма. Это, знаете, несколько эверестов вынули из недр. Кроме того, значит, это только железные руды, а 16 миллиардов тонн добыто горной массы. В результате переработки 12 миллиардов уложили отходов. То есть колоссальные проблемы возникли в связи с этим, особенно экологического плана. Вот. И мне кажется, что надо коренным образом менять и технологию, и технику добычи и переработки руд.
У цьому ж напрямку працює і відділення геології, екології, геодезії та картографії.
Вторичная переработка техногенных месторождений тоже является объектом наших исследований. Это очень перспективный вид полезного ископаемого, поскольку уже все затраты на его добычу, транспортировку, они уже выполнены. Теперь нужно только извлечь то, что осталось после наших традиционных технологических схем. И в этом отношении Кривой Рог является таким полем научной деятельности.
Зусилля науковців у напрямку мінімізації шкідливого впливу гірничо-металургійного виробництва даються взнаки.
По результатам работы 2013 года город Кривой Рог уже отодвинулся, вы знаете, он там все время был там первым, вторым, третьим, ну, пятерку входило. Сейчас по экологии, по выбросам город Кривой Рог передвинулся на 15 место. Самый крупный промышленный центр Украины. Если считать в денежном выражении, то в прошлом году город Кривой Рог произвел продукции на 94 миллиарда гривен. Области не произвели, ни одна область такое количество, и ни один, конечно, город Украины не произвел такое количество продукции, но несмотря на это, экологические показатели намного улучшились.
На зборах Академії гірничих наук України були обговорені питання роботи вугільної галузі, тарифної політики, з надрокористування та залізничних перевезень. Обговорили науковці її пріоритети своєї діяльності та заслухали доповіді про нові дослідження.
Більше 700 науковців та фахівців гірничої справи взяли участь у традиційній міжнародній науково-технічній конференції «Сталий розвиток промисловості та суспільства», що працювала у четвер на цьому тижні у Криворізькому національному університеті. Цьогоріч до вирішення нагальних питань розвитку гірничо-металургійного комплексу країни, регіону долучилося 28 вишів та 16 науково-дослідних інститутів. В роботі конференції також взяли участь представники понад 30 промислових підприємств.
Криворізький палац молоді і студентів гостинно зустрічав наукову та промислову еліту держави. Традиційна міжнародна науково-технічна конференція «Сталий розвиток промисловості та суспільства» є для фахівців гірничої і металургійної справи найавторитетнішим науковим форумом. На ньому вирішуються стратегічні питання розвитку галузей, пропонуються новації зі зниження собівартості та підвищення якості продукції, зменшення негативного впливу гірничо-металургійного виробництва на довкілля.
На конференцию приехали ученые со всех регионов нашей страны для того, чтобы обсудить важнейшие вопросы работы главных отраслей народного хозяйства нашей Украины. Это горнодобывающей, металлургической промышленности, которая на сегодняшний день имеет главный приоритет для того, чтобы было наполнение бюджета и решались все социальные вопросы.
Більше півтисячі наукових доповідей, представлених на конференції, були націлені саме на вирішення найбільш важливих питань роботи гірничодобувної та металургійної промисловості.
Тільки співпраця виробництва та наукових підрозділів науковців може дати можливість зробити кроки по удосконаленню технологічних процесів і по поліпшенню конкурентоспроможності продукції наших промислових підприємств взагалі і металургійних, і гірничо-видобувних зокрема. І тому якраз от на таких форумах, на таких конференціях шляхом обговорення найбільш гострих, найбільш актуальних проблем народжуються нові підходи, нові ті родзинки, які дають змогу просувати і виробництво, і науку до нових горизонтів.
Як зазначив на конференції міський голова Юрій Вілкул, ефективність такого форуму науковців і виробничників вже доведена часом.
Желаю успеха конференции, чтобы все хорошо отработали, чтобы по результатам конференции появились новые идеи, новые какие-то лаборатории, новые направления. Мы готовы это поддерживать и рассматривать. Поверьте мне, что все наработки и все хорошие идеи мы воплотим в жизнь.
Юрій Вілкул вручив ряду науковців грамоти виконкому міськради. Повним кавалером відзнаки за заслуги перед містом став виконуючий обов'язки ректора КНУ Микола Ступнік. Важливість проведення такого форуму підкреслювали учасники конференції. На їхню думку, тільки наука може дати вітчизняній промисловості необхідний інструмент для формування конкурентноздатного виробництва та достатній імпульс для подальшого розвитку.
Учитывая то, что рынок, он всегда волатилен и надо искать новые методы, новые операционные улучшения. Наука здесь всегда была и будет впереди. И мы с надеждой смотрим в будущее о том, что наши ученые, наши студенты, наши институты помогут нам в трудной экономической ситуации и дадут нам, скажем так, новые пути развития, Новые методы, новые технологии для того, чтобы наше производство, горнодобывающая наша промышленность всегда была конкурентоспособна на мировом рынке.
Проблем очень много. Мы все знаем их. Это, безусловно, и уже углубка и наших карьеров, и шахт. Экологические проблемы, которые связаны с значительными объемами хвостохранилищ, отвалов. Поэтому для решения всех этих проблем и направлены вот наша конференция. И мы уверены в том, что она послужит хорошей площадкой для инновационных прорывов в будущем.
Після пленарного засідання, на якому були розглянуті пропозиції науковців з оптимізації запасів корисних копалин в рудних полях за рахунок мінімізації їх втрат під час видобутку, робота конференції продовжилась в галузевих секціях.
На перегляді тарифів наполягають криворізькі автоперевізники ще у березні. Вони звернулися до міської влади з проханням переглянути тарифи, мотивуючи це підвищенням цін на пальне та запчастини. За дорученням міського голови до вивчення цього питання залучили профільних спеціалістів виконкому міськради. З того часу ціни на пальне дещо зменшилися, стабілізувалася і ситуація на валютному ринку, тож і подані розрахунки автоперевізників потребували коректив. Консультації з цього питання міська влада проводить практично щодня, думки виникають полярні. Перевізники наполягають, що працювати з такими тарифами надалі не в змозі і в односторонньому порядку ініціюють підвищення вартості проїзду на міських маршрутах.
На сегодняшний день транспортников беспокоит то, что тариф, который установлен на проезд, не соответствует тем затратам, которые несут перевозчики. За последнее время с нашей экономической нестабильностью, в связи с тем, что резко выросли цены на горюче-смазочные материалы, на запасные части, возросли затраты перевозчиков на техническое обслуживание и эксплуатацию автомобилей. Мы об этом сообщили в транспортный отдел горисполкома, подали свои расчеты на повышение тарифов и надеемся, что у нас услышат и эти вопросы рассмотрятся. Иначе, если эти вопросы решены не будут, просто это грозит тем, что подвижной состав остановится. Потому что тех средств, что на сегодняшний день привозят транспортные средства, их просто не хватает на нормальное техническое обслуживание, на обеспечение безопасности движения. На сегодняшний день мы просим, чтобы на ряде маршрутов было 4,50, а на ряде маршрутов было 5 гривен. На Ингулец мы просим 361 7, на 302 просим 9. Это на сегодняшний день и так мало. Я говорю от имени всех перевозчиков, потому что проблемы у всех аналогичные.
У Кривому Розі триває розподіл земельних ділянок учасникам антитерористичної операції на сході країни. Частина земель розташована в Довгинцівському районі, на Східному, поблизу озера Солоне. Подробиці в сюжеті.
Понад 800 криворіжців, котрі несли службу в зоні АТО, вже подали заявки на отримання земельних ділянок. Згідно з законом України, перші на черзі родини загиблих, інваліди і поранені. 23 такі ділянки поблизу озера Солоне вже отримали нових власників.
Є схема, коли на робочій групі йде засідання робочої групи, людина обирає ділянку, коли вона пише заявку, після того, як він ознайомився, виїхав, і якщо йому сподобалась ділянка на Сольоному, на Східному, або на 129-му, або на Мудрьоній, він вказує номер ділянки, і потім робоча група готує документацію на сесію.
Серед тих, хто отримує свою ділянку, Олег Москаленко. Чоловік ніс службу на сході України у складі 93-ї механізованої бригади.
Подал документы, получилось, что один из первых, скажем так. Как буду распоряжаться? Буду строиться. Была мысль дом построить для детей, для себя. Город откликнулся на то, что людям, которые заслужили, получили. Нормально.
За словами Віри Вернигор, робота з виділення земельних ділянок воїнам АТО триває.
На цьому тижні стали відомі результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури, який випускники складали 24 квітня. Фахівці міського управління освіти і науки констатують, від 11-класників очікували вищого рівня знань з цих предметів.
24 квітня учні випускних класів криворізьких шкіл проходили державну підсумкову атестацію з української мови та літератури, що цього року була проведена у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні вже відомі результати іспитів, що наочно демонструють рівень знань криворізької молоді.
По всій Україні, можу сказати, і не виключенням є місто Кривий Ріг, досить посередні результати. Переважна більшість криворізьких випускників продемонстрували середній рівень навчальних досягнень. 47% – це та кількість випускників, які склали державну підсумкову атестацію з української мови на 4-6 балів. Далі достатній рівень 31%, 14% – це бали початкового рівня. До речі, слід зазначити, що 14 випускників мають оцінку за державну підсумкову атестацію в сумі 1 бал. І 8% криворізьких випускників справились на високий рівень, отримали оцінки з 10-12 балів. 23 наших випускника отримали максимальну кількість 12. Станом на сьогодні 18 випускників криворізьких шкіл подали на апеляцію щодо свого результату. Це право учні мають, і протягом 5 днів Дніпропетровський регіональний центр надсилає заявку на розгляд апеляційних комісій, що створені на базі Українського центру оцінювання якості освіти.
Ці результати є матеріалом для аналізу і покращення рівня знань учнів, адже з наступного року атестація знань з усіх предметів проходитиме у формі ЗНО.
Завтра чергова державна підсумкова атестація для учнів 11 класів з математики або з історії України. Високі результати не даються легко. Тому і рівень складності завдань з державної підсумкової атестації, і тим паче рівень складності завдань зовнішнього незалежного оцінювання – це вище середнього. Тому потрібно на фінішній прямій додати зусилля для того, щоб покращити свій остаточний результат.
Оцінки підсумкової атестації впливають на середній бал атестата, який разом з результатами ЗНО із трьох предметів складає конкурсний бал. Подальші етапи зовнішнього незалежного оцінювання стартують з 3 червня.
Рівно 154 роки тому в Україну назавжди повернувся Тарас Шевченко. Він помер 10 березня 1861 року у Санкт-Петербурзі, де й був похований. Та за 40 днів його друзі-митці виконали заповіт Кобзаря. 22 травня його перепоховали над Дніпром Ревучим на Чернечій горі.
Слово Тараса Шевченка, короткий, але яскравий життєвий шлях зробили його постать одним із найпотужніших символів України та українського народу. Тому і крізь роки Кобзар на вустах у багатьох. З нагоди 154-ї річниці перепоховання Тараса Шевченка криворіжці вшанували його пам'ять. Надвечір 22 травня поблизу пам'ятника Кобзареві зібралися представники різних поколінь.
Ми в цьому році, не дивлячись на всякі інсинуації, які відбуваються в державі нашій, ми вирішили, що цей захід потрібно провести все одно. Слова Шевченка, вони актуальні, вони актуальні і сьогодні, і завтра.
У знаковий для українців день у Кривому Розі лунали безсмертні кобзареві вірші, чимало з яких набули особливої актуальності в непростий для держави час.
Написал много стихов красивых.
Я вважаю його Бог, пророк, який пророчив майбутнє Україні і ще з тих часів свого народження.
Хочеться, звісно, сказати багато про Тараса Григоровича Шевченка, але більше болю і більше побажань мені хочеться, щоб з'явилася у нашій державі така мудра людина, геніальна, як Тарас Григорович Шевченко.
Творець української мови. Без мови не може бути народу.
Присутні на заході впевнені, у скрутний для країни час має бути символ, який об'єднає людей різних поглядів. І таким символом може стати відданий син українського народу Тарас Григорович Шевченко.
У четвер на цьому тижні українці відзначали День вишиванки. Таке свято народилося у Чернівцях у 2008 році. Воно не має офіційного статусу, проте українці по всьому світу в цей день одягають національне вбрання. Долучився до красивої традиції і Кривий Ріг.
Символічно, красиво і останнім часом дуже модно вбиратися у вишиванки. Сьогодні це стало своєрідним символом об'єднання українців навколо національної ідеї. Поки у Кривому Розі не надто поширено у повсякдень носити вишиванки. Таке вбрання більшість із тих, з ким ми поспілкувалися, вважають урочистим. Напевно, найактивніше долучилися до святкування у педінституті.
Моя бабуся вишила мені цю гарну вишиванку, вона обшиває всю нашу сім'ю і вона хоче залишити по собі пам'ять для кожного із нас. Мого братика звуть Павло, йому зараз 3 рочки. Йому бабуся вишила вишиванку на один рік. Ну, до цього ми його хрестили, і його хрестили саме у вишиванці. Тому ну, бабуся взагалі планує вишити кожному мінімум по дві вишиванки.
Оділа я її сьогодні, по-перше, сьогодні день вишиванок. По-друге, я українка, і це є символікою мого народу. І знак того, що я це взагалі визнаю, я її вділа. Моя вишиванка передається і в моїй сім'ї з покоління в покоління.
В цьому році вперше ми за ініціативи нашої студради підтримали дуже гарну акцію, так званий фотофлешмоб для всіх студентів, працівників і просто бажаючих. Вишиванка – це взагалі щось таке наше рідне, українське. Причому, як я цікавилася, знаю, що багато символів, вона така таємнича, вона хранить в собі дуже багато символів, дуже багато такого нашого українського. І для мене це, перш за все, такий святковий одяг, такий духовний навіть одяг. Це наше минуле, наше майбутнє.
Моя вишиванка пішла ще від моєї бабусі мені у спадок. Їй вже більше 30 років. Бабуся її вишивала сама, вкладувала в неї душу. І бачите, вона ще дуже гарно збереглася. Просто так я її не одягаю, а ось у якісь великі свята, особливо українські, так дуже люблю цю вишиванку і бережу її.
Тотального флешмобу в місті не вийшло, але нам таки вдалося зустріти тих, хто знає про День вишиванок.
Сьогодні день вишиванок, тому й одягнули для того, щоб виглядати красивими. І взагалі, щоб відстоювати свою країну. Це ми передаємо з покоління поколінню своїм діткам, своїм нащадкам і показуємо, яка повинна бути Україна.
Какие праздники есть, сразу вот сюда, на фонтан. И всі в вишиванках.
Але навіть ті, хто сьогодні не підтримав вишиванковий рух, схвальною посмішкою проводжали одягнених у національне вбрання.
Такими були новини тижня у Кривому Розі. До наступних зустрічей в ефірі на телеканалі Рудана.